Всім привіт! Сьогодні ми перевіряємо свої знання, тож швиденько беріть свої ручки, зошити і приєднуйтесь. І так, стартуємо. Прочитай. Будемо зараз намагатися це прочитати. Перше. Esto es una mesa. Далі. Esto es una silla. Тепер ви. Правильно, esto es un cuaderno. Далі читаємо. Esto es un lápiz. Молодці. Наступне. Esto es un libro. Наступне. Читаємо. Esto es una flor. Сьоме. Esto es una ventana. Наступне. Esto es una pared. Молодці. Далі. Esto es una cama. Наступне. Esto es un armario. Класно. Далі. Es esto una silla? Читаємо далі. Es esto un bolígrafo? Читайте разом зі мною, будь ласка. Es esto una cama? Es esto un ordenador? Es esto una lámpara? Далі. Sí. Esto es una casa. Наступне. Sí. Esto es una lámpara. Далі. No, esto no es una puerta. Наступне. No, esto no es una tele. Далі. Останнє. No, esto no es un coche. Esto es un autobús. Молодці. Наступне завдання треба перекласти. Робимо новий слайдик. Перекладаємо. Що це? Це стілець. Пишіть у себе у зошитах. І так, як буде що це? Qué, qué es esto? Qué es esto? Не забуваємо знаки питання попереду і позаду. Qué es esto? Це стілець. Згадуємо, як буде стілець.
¿Qué es esto? Esto es. Esto es. Нагадую про невизначений артикль. Esto es. Стілець як буде? Silla, звичайно, silla. Esto es una silla. Не кажіть, будь ласка, esto es silla. Esto es una silla. Далі. ¿Qué es? Що це? Це вікно. Що це у нас тут уже є приклад? Боже, діти кричать, собаки кричать, всі повертаються додому, жах якийсь. Так, що це? ¿Qué es esto? Кожного разу пишіть, щоб е, запам'ятати конструкцію. ¿Qué es esto? Це вікно. Як буде вікно? Ventana. Молодці. Esto es – це esto es una ventana. Esto es una ventana. Наступне. Що це? Це квітка. І так, вже знайома нам фраза ¿Qué es esto? ¿Qué es esto? Що це? Квітка як буде? Flor, вона жіночого роду. Це esto es una flor. Молодці, наступне перекладемо. Що це? Це олівець. ¿Qué es esto? ¿Qué? Дуже добре. Секундочку. ¿Qué es esto? Що у нас там було? Це олівець. Esto es, як буде олівець? Un lápiz. Правильно. Un lápiz. Ви такі молодці, так багато знаєте. Тут не забуваємо наголос. Далі. Що це? Це телевізор. Думаю, після сьогодні ви точно запомните, як запитувати, що це. Бо вже тридцятий раз пишемо. ¿Qué es esto? Згадуємо, як буде телевізор. Esto es una tele. Una tele. Молодці. Що у нас там наступне? Що це? Це машина. Знову ¿qué es esto?
¿Qué es esto? Працює все. ¿Qué es esto? Це машина. Як буде машина? Coche. Un coche. Esto es un coche. І останнє там. Що це? Це дім. Знову наше улюблене ¿qué es esto? Ви встигаєте записувати? Якщо що, поставите на паузу. ¿Qué es esto? Esto es una casa. Дім – це una casa. Esto. Чекайте. Тире. Esto es una casa. Ви вже так багато можете перекладати? Навіть, напевно, швидше, ніж я. Далі, спробуй задати запитання по-різному. Нагадую, що є запитання без зміни слів, а також зі зміною слів. Тому давайте знову на допомогу вам приходить пустий слайдик. Esto es un chico. Як запитати, це хлопець? Можна просто поставити у питальну інтонацію, так? Esto es un chico. Esto es un chico. Збільшуємо. А другий варіант змінюємо місцями es і esto. Так? Знаки запитання. Es esto un chico. Es esto un chico. Далі ще один варіантик. Esto es un gato. Це кіт. Просто ставимо питальний, е, питальну інтонацію. І так. Esto es un gato. Esto es un gato. Або змінюємо, так? Як буде другий варіант? Es esto, правильно. Es esto un gato. Якщо ви не розумієте, що тут відбувається, подивіться минулі уроки, там є пояснення. Все буде легко і зрозуміло. Далі. Esto es una tele. Як запитати, це телевізор? Esto es una tele. Просто ставимо питальну інтонацію. Una Tele. Або пропустила es. Esto es una tele. Або ми змінюємо місцями. Es esto una tele. Молодці. Дивіться, як швидко у нас все виходить. Давайте наступне завдання. У нас не так багато. Ну, здається, що багато, але ні. <laughs> Не так багато залишилося. Е, треба перекласти іспанською мовою. Це дівчинка? Ні, це не дівчинка, це хлопець. Десь у нас таке завдання вже було схоже, тому повинно бути швидко і легко. Це дівчинка? Ні, це не дівчинка, це хлопець. Перекладаємо. Як запитати, це дівчинка? Esto es una chica. Esto es una chica. Як ми кажемо, ні, це не дівчинка, це хлопець. Воно було тоді, коли ми вивчали відповіді за допомогою sí і no у минулому уроці. Esto es una chica. Ні, це не дівчинка, це хлопець. No, це не. Esto no es una chica. Esto es un chico. Це хлопець. Далі, що нам треба? Це стілець? Так, це стілець. Як буде стілець? Una silla. Давайте складніше запитання. Es esto una silla? Правильно. Es esto una silla. Якщо вам щось не зрозуміло, пишіть у коментарях, я відповім. Es esto una silla? Так, це стілець. Як буде так іспанською? Sí. Esto es. Не забуваємо esto es. І артикль una silla. Далі, що у нас тут? Це машина? Ні, це не машина, це будинок. Як буде машина? Un coche. Правильно. Es esto un coche. Es esto un coche. Ні, це не машина, це будинок. No. Esto no es un coche.
Esto no es un coche. Esto es una casa. Правильно. Esto es una casa. Далі. Це кімната? Так, це кімната. Ми на минулому уроці вивчали слова, як буде кімната. Habitación. Esto es una habitación. Habitación. Esto es una habitación. Згадуємо, так, це кімната. Як буде так? Sí. Esto es una habitación. Habitación. Нагадую, що е, аче не читається. Останнє, що там? Це кухня? Так, це кухня. Як буде кухня з минулого уроку? Згадуємо. Es esto una cocina. Так? Що це я тут пропустила? Es esto una cocina. Una cocina. Una cocina. Так. Так, це кухня. Sí. Sí. Esto es una cocina. Una cocina. Добре. Це переклали до наступного завдання швиденько. О, не все переклали. Це на знання слів. Ви повинні були вивчити на, з минулого уроку. Даю слайдик. Перекладаємо. Це сумка. Як буде сумка? Un bolso. Es esto un bolso? Знаки запитання. Es esto un bolso? Так, це сумка. Sí.
Esto es un bolso. Sí, esto es un bolso. Записуйте швиденько зі мною. Вивчайте слова, буде швидше і простіше. Я не так багато минулого разу дала слів, по-моєму. Це автобус? Ні, це не автобус. Як буде автобус іспанською? Esto es un autobús. Un autobús. Esto es un autobús. Ні, це не автобус. No, це не. Esto no es. Esto no es auto, un autobús. Не забуваємо артиклі. Un autobús. Esto no es un autobús. Далі, наступне. Це олівець. Я розумію, що ви, може, трошечки втомилися, але для того, щоб закріпити свої знання, виконувати іноді такі завдання, це дуже потрібно. Ви зрозумієте у кінці уроку, як багато фраз ви вже вивчили, навіть не завчаючи їх, а просто виконуючи завдання. Це олівець? Ні, це не олівець. Як буде олівець? Молодці, це, це слово ви вже знаєте, мабуть, чи не з першого уроку. Un lápiz. Es esto un lápiz? Es esto un lápiz? No, це не. Esto no es un lápiz. Так, наступне, що у нас там наступне? Це машина? Ні, це не машина. Тут треба було з великою. Машина un coche. Так. Um, esto es un coche. Esto es un coche. Esto es un coche. Що пропонують відповісти? Ні, це не машина. No. No. Esto no es un coche. Esto no es un coche. Так, далі. Останнє. Це рушник. Ану, згадуємо, будь ласка, як буде рушник.
Toalla. Una toalla, так. Es esto. Знак запитання. Una toalla. Es esto una toalla? Ні, це не рушник. No. Esto no es una toalla. Дивіться, які ви молодці. Ви вже так багато можете е, перекласти, е, багато знаєте слів. Тож давайте продовжимо ще трішечки. Дайте відповідь за допомогою no. Давайте ми будемо усно давати відповідь, а ви потім, якщо захочете, запишете собі. Добре? Es esto una camisa? А тут у дужках пишеться, що ні, і пишеться, що це. Camisa, нагадую, це що? Згадуйте, будь ласка. Camisa – це е, сорочка. Es esto una camisa? No. Esto no es una camisa. Esto es un sombrero. Далі. ¿Es esto una ventana? No. Esto no es una ventana. Esto es una puerta. Puerta – це, нагадую, двері, ventana – це у нас вікно. ¿Es esto un perro? Це собачка. No. Esto no es un perro. Esto es un gato. Далі. ¿Es esto una cocina? Як сказати ні, cocina – це у нас кухня, а baño – це у нас ванна. Як сказати ні, це не кухня, це ванна. Так, правильно, no. Esto no es una cocina, esto es un baño. Молодці. Далі. Es esto un lápiz? Це олівець, а тут нам пропонують ручку. То ми кажемо ні, no. Esto no es un lápiz, esto es un bolígrafo. Молодці. Далі. Es esto un sillón? З минулого уроку згадуємо, що таке sillón. Sillón – це крісло. Es esto un sillón? No. Esto no es un sillón, esto es una silla. Далі. Es esto un casa? Спробуйте самі відповісти. Ні, це не casa, це машина. No. Esto no es una casa, esto es un coche. Молодці. Далі. Es esto un autobús? А нам пропонують bicicleta. Bicicleta – це е, велосипед. І так. No. Esto no es un autobús, esto es una bicicleta. Далі. Es esto un ordenador?
No. Esto no es un ordenador. Esto es un teléfono móvil. Un teléfono móvil. Так, почекайте секундочку. Esto es un teléfono móvil. Далі. ¿Es esto una flor? No. Правильно відповідаєте no. Esto no es una flor. Esto es una lámpara. Lámpara – це лампа. Перекладаємо. Це годинник. У нас залишилось трошечки. Ми зараз поперекладаємо і все, і підемо відпочивати. Тож давайте створимо слайдик. Це годинник, це годинник, стверджувальне спочатку. Як буде годинник? Un reloj. Esto es un reloj. Esto es un reloj. Так. Далі. Запитання. Це годинник? Так, це годинник. Ні, це не годинник. Sí. Так. Sí, це годинник. Ні, спочатку запитання. Це годинник? Es esto un reloj можемо змінити, а можемо залишити, просто поставити знаки запитання. Ну, я зміню. Es esto un reloj? Так, це годинник. Sí. Esto es un reloj. Так. А як сказати ні, це не годинник? No. Esto no es un reloj. No, esto no es un reloj. Це не годинник, це телефон. No. Esto no es. Esto no es un reloj. Esto es телефон, un teléfono. Esto es un teléfono. Esto es un teléfono. Так.
Es un teléfono. Дивіться, це маленький приклад, як робити це завдання. Я впевнена, що за цим прикладом ви зможете виконати наступні переклади самі. І якщо у вас щось не виходить, то, будь ласка, пишіть мені в коментарях запитання. Давайте подивимося, що нам ще пропонують перекласти, а ви це зробите вдома самі у свій зошит. Це книга стверджувальне, потім запитальне, потім з відповіддю так, з відповіддю ні. І це не книга, це зошит. Я тут всі бачу, що ви втомилися, тому це, будь ласка, виконайте ем, самостійно. Слова ви вже знаєте з минулих уроків. Ось у нас наступне завдання. Подивіться, зупиніть на паузу і зможете записати собі. То виконуємо це вдома самостійно. І так, дякую вам дуже велике за урок. Я була рада провести з вами час. Підписуйтесь, ставте лайчики, пишіть у коментарях і до зустрічі. Я буду дуже раденька вас бачити знову.